Небом сонечко гуляло і лиш сумувало. Нема йому з ким погратись, вмить занудьгувало. Бо хмариночка подружка не хотіла гратись, крадькома пішла за гірку в річці покупатись. Побіжу і я до діток, сонечко сказало, та в піжмурки з ними разом погуляю мало. Промінчики розкидаю за усі горбочки, трішечки вони погріють чиїсь сини й дочки. Промінчики зігрівали і не тільки діток, паростки зелені всюди і пелюстки квіток. Діти промінням зігріті город поливали і невдовзі урожай хороший збирали. Дякуємо сонечкові за тепло із неба, дякуємо й діточкам, так трудитись треба, щоб в достатку у коморах врожаю бувало, сонце, граючись із дітьми, й город зігрівало.